І він проходить прямо через кришку цієї бутилки. І саме головне, він не вилазить через горлишко.
Родина продолжает борьбу с бендеровцами.
Правильно! Пусть давят нацистов во главе с их Тарасом Бендерой. Нет, не Тарас, он Остап.
Россия столько денег тратит на оружие. Это ж, наверное, хватило бы на 20 годовых бюджетов Мухосранова. Подняли бы пенсии.
Перестань говорить глупости, власть лучше знает.
А, ну да, ну да. Чё это я?
На жаль, українській системі ППО не вдається збивати всі російські ракети. Але ми працюємо з дуже високою ефективністю і постійно поліпшуємо показник. О, під'їхали наші друзі.
Guten Tag. We will help you.
А ще українці збивають ворожі ракети навіть ручними кулеметами. Але ворог дуже чекав на зиму, щоб посилити
Родина продолжает борьбу с бендеровцами.
Правильно! Пусть давят нацистов во главе с их Тарасом Бендерой. Нет, не Тарас, он Остап.
Россия столько денег тратит на оружие. Это ж, наверное, хватило бы на 20 годовых бюджетов Мухосранова. Подняли бы пенсии.
Перестань говорить глупости, власть лучше знает.
А, ну да, ну да. Чё это я?
На жаль, українській системі ППО не вдається збивати всі російські ракети. Але ми працюємо з дуже високою ефективністю і постійно поліпшуємо показник. О, під'їхали наші друзі.
Guten Tag. We will help you.
А ще українці збивають ворожі ракети навіть ручними кулеметами. Але ворог дуже чекав на зиму, щоб посилити
Родина продолжает борьбу с бендеровцами.
Правильно! Пусть давят нацистов во главе с их Тарасом Бендерой. Нет, не Тарас, он Остап.
Россия столько денег тратит на оружие. Это ж, наверное, хватило бы на 20 годовых бюджетов Мухосранова. Подняли бы пенсии.
Перестань говорить глупости, власть лучше знает.
А, ну да, ну да. Чё это я?
На жаль, українській системі ППО не вдається збивати всі російські ракети. Але ми працюємо з дуже високою ефективністю і постійно поліпшуємо показник. О, під'їхали наші друзі.
Guten Tag. We will help you.
А ще українці збивають ворожі ракети навіть ручними кулеметами. Але ворог дуже чекав на зиму, щоб посилити
Родина продолжает борьбу с бендеровцами.
Правильно! Пусть давят нацистов во главе с их Тарасом Бендерой. Нет, не Тарас, он Остап.
Россия столько денег тратит на оружие. Это ж, наверное, хватило бы на 20 годовых бюджетов Мухосранова. Подняли бы пенсии.
Перестань говорить глупости, власть лучше знает.
А, ну да, ну да. Чё это я?
На жаль, українській системі ППО не вдається збивати всі російські ракети. Але ми працюємо з дуже високою ефективністю і постійно поліпшуємо показник. О, під'їхали наші друзі.
Guten Tag. We will help you.
А ще українці збивають ворожі ракети навіть ручними кулеметами. Але ворог дуже чекав на зиму, щоб посилити
Родина продолжает борьбу с бендеровцами.
Правильно? Пусть давят нацистов во главе с их Тарасом Бендерой. Нет, не Тарас, у нас Остап.
Россия столько денег тратит на оружие. Это ж, наверное, хватило бы на 20 годовых бюджетов Мухосранова. Подняли бы пенсии.
Перестань говорить глупости, власть лучше знает.
А, ну да, ну да. Чё это я?
На жаль, українській системі ППО не вдається збивати всі російські ракети. Але ми працюємо з дуже високою ефективністю і постійно поліпшуємо показник. О, під'їхали наші друзі.
Guten Tag. We will help you.
А ще українці збивають ворожі ракети навіть ручними кулеметами. Але ворог дуже чекав на зиму, щоб посилити
Родина продолжает борьбу с бендеровцами.
Правильно? Пусть давят нацистов во главе с их Тарасом Бендерой. Нет, не Тарас, у нас Остап.
Россия столько денег тратит на оружие. Это ж, наверное, хватило бы на 20 годовых бюджетов Мухосранова. Подняли бы пенсии.
Перестань говорить глупости, власть лучше знает.
А, ну да, ну да. Чё это я?
На жаль, українській системі ППО не вдається збивати всі російські ракети. Але ми працюємо з дуже високою ефективністю і постійно поліпшуємо показник. О, під'їхали наші друзі.
Guten Tag. We will help you.
А ще українці збивають ворожі ракети навіть ручними кулеметами. Але ворог дуже чекав на зиму, щоб посилити
Родина продолжает борьбу с бендеровцами.